Дидактична гра "Так чи ні". Переходити дорогу на зелене світло світлофора. Так. Переходити дорогу на червоне світло. Ні. Переходити дорогу повільним кроком. Так. Перебігати проїжджу частину. Ні. Гратися м'ячем на проїжджій частині. Ні. Гратися м'ячем на дитячому майданчику. Так. Виходячи на проїжджу частину, голосно говорити та жестикулювати. Ні. Виходячи на проїжджу частину, припинити розмови. Так. Очікувати транспорт на проїжджій частині. Ні. Очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках. Так. Виходити з транспорту перед дорослими. Ні. Виходити з транспорту після дорослого. Так. Рухатись по проїжджій частині. Ні. Рухатись по тротуару. Так. Переходити проїжджу частину, не тримаючи дорослого за руку. Ні. Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Так. Рухатись по тротуару, тримаючись лівої сторони. Ні. Рухатись по тротуару, тримаючись правої сторони. Так. Обходити автобус спереду. Ні. Обходити автобус позаду. Так. Перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Ні. Переходити проїжджу частину по пішохідному переходу. Так. Заходити в транспорт, який рухається. Ні. Заходити в транспорт лише після повної його зупинки. Так. Будьте обережні і дуже уважні. Дякую за увагу!